Сім фактів про оверсінкерів або про тих, хто забагато думає та аналізує. Оверсінкери – експерти у знаходженні прихованих сенсів. Вони можуть помітити найдрібніші нюанси та читати між рядками як детективи. Жоден жест чи слово не залишаться непоміченими. Вони перфекціоністи. Оверсінкери знаходяться у постійній боротьбі між тим, щоб слідувати за високими стандартами, та можливістю сприймати себе такими, якими вони є. Вони чемпіони з гри у «а що як». Оверсінкери можуть створити цілу альтернативну реальність у своїй уяві, досліджуючи кожну можливість та наслідки. Оверсінкери – експерти у прогнозуванні найгірших сценаріїв. Їхні думки ніби застрягли у нескінченному фільмі катастрофі. Оверсінкери – природжені розв'язувачі проблем. Вони аналізують виклики з усіх боків, шукаючи ідеальне рішення. Їхні аналітичні здібності можуть вражати, але це також може призводити до безпорадності при прийнятті рішень. Оверсінкери мають докторську ступінь з надмірного аналізу минулих розмов. Вони прокручують у своїй голові розмови, розбираючи кожне слово і жест, шукаючи підтекст. Оверсінкери надзвичайно емпатичні. Вони добре розуміють емоції та можуть відчувати, коли щось не так у інших. Вони співчутливий друг, який завжди готовий вислухати. Як ви справляєтеся з оверсінкінгом? Поділіться своїми порадами.